Далі, Think, Pair, Share. Це є однією також із технік критичного мислення, де я згадувала вже вище, вона називається «Подумай, обґрунтуй, вислови». Її ми використовуємо на початку нашого заняття з підготовки до школи. Хочу наголосити про те, що саме техніку критичного мислення ми можемо використовувати з дітками, яким виповнилося вже так орієнтовно, так, 6 років, так ближче до 6, ну від 5. Тому що дітки, які займаються у вас за 2 роки до школи, вони не готові сприймати ті завдання, які ви їм пропонуєте, так, вони ще не розвинені ні критичне мислення, ні критичне мовлення, тільки-тільки починає формуватися. Тому ми використовуємо ці техніки саме за рік до школи. І цю техніку доречно проводити на початку заняття. І коли ви презентуєте певну лексичну тему, ну, в мене, так і в моїй структурі занять є ось певне проблемне питання, яке стосується саме лексичної теми. Ну, ось для прикладу вам, що буде, якщо зникне зима. Тобто тут дещо воно схоже і на мозковий штурм трошечки, і на асоціативний кущ, і на гронування, тобто дещо методики переплітаються, але воно відбувається в тому, що коли ми ставимо питання, дитина повинна поміркувати, так, повинна навести декілька міркувань, так, припущень, і лише після декількох хвилин вона повинна зробити, так, довести так, свою думку і висловитися. Тому що коли в нас є асоціативний кущ, мозковий штурм, це відразу, так, це декілька секунд і в дитини готова відповідь. Тут ні. Тут ось головне питання, головне таке от слово «подумай», да, think. Спочатку потрібно добре подумати, так, декілька даєте їм хвилин на роздуми, і лише після того, як дитина осмислила це питання, вона так би в себе в голівці обґрунтувала, так, вибрала найголовніше, і тоді вона висловлюється. Немає вірних, невірних висловлювань, приймаємо всі відповіді, і за вашим бажанням ви можете зафіксувати це на дошці, і наприкінці заняття, коли ви будете робити підсумок, як говорив Ярослав, отже, так, оцю фінальну фразу, тут ви можете повернутися до ось цього проблемного питання, яке ви поставили, і зачитати відповіді дітей. Для них це буде дуже важливо, тому що всі думки записані і вами озвучені, і ви ще підсумували, так, ось ця, коли закривається завіса, так, на сцені, так, ось і буде ось ці такі фінальні слова, так, те, що їхнє міркування та їхні судження. Тому цю техніку ви можете використовувати сміливо, вона чудово працює і завжди цікаво почути думку, так, висловлювання, припущення ваших дітей. Це завжди цінно, ось тому обов'язково.